Знову в наявності болгарочка на 76-й диск Kuang Tian. Зараз вже поставляється з такою червоною кнопкою. Працює вона дуже тихо, м'яко. Взагалі ніяких посторонніх шумів немає. Зараз знімемо цю гаєчку. Індикація заряду акумулятора показує. Також на ці болгарки без проблем підходять диски 76 мм з посадкою 10 мм. Ось, дивіться, можна, ну, це не проблема купити такі набори чи окремо диски. Якщо брати таким набором, це диск по бетону, по дереву, зачисний, мультидиск по пластику ламінату, це відрізний і такий товстий зачисний чи шліфувальний диск по металу. Такий ось набор 340 гривень коштує. Або також ці всі диски також є окремо в продажі. Зачисні, по металу по 20 гривень за диск. Також по металу, мультидиски, є і більш професійні диски, ті, що от по керамограніту для рівненького чистого різу. Є також отакі, це для заточки ножів. Надіваються і дуже зручно натачувати різні леза. Акумулятор цієї болгарки 16,8 вольт, 2 ампера. Дивіться. От кожна банка 18650 по 2 ампера. Якісь ще фірмені, всі значення на них указані. Тому що бувають такі елементи, на яких взагалі нічого не пишеться. Тут стоять на цій болгарці якісні. І зауважу, що по вазі він дійсно такий важкенький. Бувають акумулятори, які взагалі ваги не мають. Цей досить такий має вагу. Це ось така плата на цьому акумуляторі. Баночки стоять високотокові, тому вона під навантаженням не так часто вимикається. Працює, болгарка сама безщіткова. Зараз також розберемо, подивимося, що всередині ці є, ці болгарки. Посадка в руці дуже така збалансована, зручна. Цей захист, цю частину можна взагалі зняти, а ця частина регулюється для зручності. Щоб десь в якихось трудодоступних місцях можна було десь підлізти чи так зашліфувати щось. Розберемо, подивимось.
Ось цей акумулятор, дивіться. Завдяки саме тому, що 16,8 вольт, ці акумулятори додають дуже велику потужність цій болгарці, тому що 12-вольтові вони набагато слабкіші, і товстий метал, чи камінь, чи для шліфовки, вони дуже слабі 12-вольтові. Ця болгарка справляється взагалі навіть з цими роботами, що 125-та, ну, тільки якщо вам треба там якийсь болт 10 чи 12 відрізати, ця болгарка відріже. А як взагалі 12-вольтові навіть не можуть там відрізати і 5-6 мм, тому що постійно вимикається болгарка, то ця болгарка може справитися з багатьма роботами, з більш таким великим навантаженням, навіть там ОСБ чи якусь фанеру порізати товщиною 10 мм, чи якісь гілки, дощечки, можна десь по дереву ставити і різати. Також дивіться, весь корпус, він рівнесенький, ніяких щілин немає. От. Максимально герметично, хороше лиття пластику. І в цих ось місцях ще стоять отакі скоби металеві. Зазвичай на шуруповертах вони теж бувають такі скоби, тільки з однієї сторони. А в болгарки вже з двох сторон. Це дуже добре, кріпко тримає корпус цю частину, тому що тут от пустий і болтів тут немає. І тому ці дві скоби ось цю саме частину отак от стягують. І акумулятор досить так плотно тримається взагалі без ніяких люфтів. І далі, якщо вже довго експлуатувати, то він не буде розшатуватися чи випадати. Ось. Треба таке зусилля, щоб його витягнути. Зараз дістаємо оці ж кріплення, їх дуже важко дістати. Це не так просто зробити. Ну, але ж все ж ми розберемо цю болгарку. А в шуруповертах зазвичай ось отак кріпиться корпус. То цій болгарочці у такий спосіб більш надійний. Так, відкриваємо болгарочку.
Давайте з цієї сторони. Ось такий вигляд має. Підшипник повноцінний, такий достатньо великий. 608. Блокування диска відбувається от у цю металеву частину. Це ця кнопка. Вона теж металева. Тобто слизати, зламати це буде важко. Можна не переживати за цю частину, досить якісно зроблено. Ось така плата, кнопка включення. І сам двигун. Обмотка мідна на цьому двигуні. І дуже добре, що саме вся конструкція цього двигуна, ось вона як в такому додатковому корпусі, а не так, як буває, що от всі посадки цього підшипника, цього підшипника йдуть в цьому корпусі. То цій болгарці зроблено все це ось таким окремим вузлем. Його навіть можна отак ось витягнути і без цього чорного корпуса включати і буде працювати. Тобто не буде проблем з тим, що розіб'ється оця частина корпуса. Всі провода добре припаяні, ніде нічого не відпадає. Це індикація. Проводи також дуже такі товсті. Це свідчить про те, що елементи все ж мають великий ток. І також ці частини плати витримають достатнє навантаження для такої болгарки, для такої роботи. Зібрали цю болгарочку знову. Має 28 тисяч обертів, посадка 10, 98 вольт.